Я думаю, про це варто говорити рівно стільки разів, поки вже нарешті не дійде, щоб точно вже дійшло до всіх людей, кому хочеться і кому важливо навчитися говорити гарно, впевнено, не лізти за словом у кишеню і нормально висловлювати і формулювати власні думки. Шалене комбо з двох конкретних дій, дві вправи, по суті, які зроблять революцію у вашій здатності висловлюватися в будь-яких взагалі обставинах. Тільки головне, я прошу вас, робіть далі з цим щось. Перша відома вправа про книжки. Так, ми беремо книгу, тільки дуже важливо взяти ту книгу, яка вам подобається, щоб ви не злилися на півдороги чи за пару днів після того, як стартували. Взяли цікаву для вас книгу того жанру, який ви полюбляєте, і потрошку кожен день читаєте. Так, ви ж знаєте це? Знаєте, а робите? Ха-ха, ось тут і вся історія закінчується. десять хвилин. Візьміть собі японський метод, принцип і підхід, програма мінімальної дії. Хай це буде десять, ну добре, п'ять хвилин. Ви читаєте виразно вголос. Робите це, наче озвучуєте книгу, але по-вашому, по-своєму. Стараєтесь, так, щоб це все звучало з інтонаціями, щоб ви слідкували за технікою мовлення, як ви промовляєте слова, розставляєте паузи, акценти, коми, крапки, гра інтонаційно-дієвим вчинком і все те, що про озвучку книги. Прочитали десять хвилин, потім взяли, переказали своїми словами. Ви відчуєте, наскільки це непросто, і мозок буде пручатися, викручуватися, робити все для того, щоб ви цього врешті не зробили. Але ж хто над ким хазяїн? Ви берете і переказали своїми словами ці десять хвилинок. До речі, захочете п'ятнадцять-двадцять хвилин почитати, ну окей, але головне, щоб була програма мінімум. Переказали. Потім ще третім кроком візьміть і висловіть думку з приводу того, що ви щойно прочитали. Це не те саме, що зробити переказ. От ваша думка, ваш погляд на те, що відбулося, як ви це трактуєте, який у вас погляд на ці речі. Безумовно, важлива частина прогресу, вона відбувається і починається тоді, коли ми бачимо і чуємо себе зі сторони. А для цього, знову ж таки, треба знімати відео. Ми хочемо, не хочемо, звертаємо увагу. Так, тут у нас щось окей, ну а тут треба щось змінювати, тренуватися і покращуватись. Камера то взагалі наш друг, тому що вона, як ніхто, покаже нам: ось, шановний, подивись, тут в тебе є нюанси, треба їх виправляти. Як можна камеру за це не любити? Дякувати їй тільки. Вона може мультиплікувати нас, розмножити наші таланти та думки. Це ж просто неймовірна якась втіха. І друга важлива дія з цього комбо – це взяти і, наприклад, кудись, хай це буде TikTok. Доведено, що в TikTok якось психологічно легше людям виставляти відео. І це для чого? Для того, щоб ви вже і на живих людях тренувалися, щоб ви ось тут усвідомлювали і знали, не просто в стіл записували тренувальні якісь відосики, а знали, що вас можуть побачити і почути.
І це вже додає, безумовно, погодьтеся, ось того кайф азарту, відчуття реальності того, що відбувається. І ви зможете формулювати, от як вдається. Це не заради продажів чи якогось там особистого бренду, хоча і це може статися з вами, а заради тренування. От ви кожен день берете і ділитеся, от спитаєте, чим? Все просто, що відбувається у вас сьогодні, які у вас гаразди, негаразди, що вдається, що не вдається, про що переживаєте, які, може, позитивні моменти відбуваються, ваші думки з того чи іншого приводу, ситуацій різних життєвих, по роботі, у сім'ї, особистісні і таке інше. Тут ми вчимося і формулювати, і відкриватися, розкриватися, інтонаційно дієвий вчинок теж піднімаємо, щоб це не було якимось таким е, бубнінням монотонним. Параметри техніки мовлення. Тут, до речі, ви знайдете багато матеріалів, в тому числі і з цього напрямку. Повірте, пройде місяць, два, три, і ви відчуєте просто революційні результати для себе. Читаєте, переказуєте, думка з приводу переказаного і прочитаного, і потім ще й така традиція, ну, може, не кожен день добре, але ж регулярно, декілька разів на тиждень ви берете і щось записуєте. Повірте, це надзвичайно спрацює. Так, хочете швидше, приходьте, вільномов для цього існує, поцікавтеся. Але вже і цього мінімуму достатньо для того, щоб ви здійснили той особистісний прорив в даному напрямку. Напишіть, будь ласка, чи пробували читати і переказувати, ну хоча б декілька тижнів поспіль? Відчували якийсь результат? Поділіться. Ой, дякую за перегляд. Вільномовте.